Я Онопрієнко Оксана Володимирівна. Я працюю завідувачем відділу початкової освіти імені Олександра Яківни Савченко Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України. У цьому проєкті я виконую функції методиста, координатора діяльності. І сьогодні хочу розповісти вам, як працює диференціація на платформі EDUTEN. Чому ми зосередилися саме на питанні диференціації? З одного боку, тому що це є одна із найскладніших проблем в організації навчальної діяльності наших учнів у звичному плині навчального процесу. Це складно, тому що це потребує вивчення можливостей кожної дитини, групування дітей в певні мікрогрупи, щоб розуміти, як працювати, як пристосувати завдання, методику, темп, підтримку під реальні можливості дітей. А з іншого боку, це важливо для роботи з нашою платформою, тому що це саме є той ресурс, який закладений і який настільки пропрацьований, що не використовувати його просто буде дивним. І ще я вам розкрию такий секрет, що коли ми визначаємо щотижня вчителя тижня, потім ми визначаємо в кінці місяця вчителя-переможця, лідера місяця, ми визначаємо заклад тижня, заклад місяця, то, з-поміж іншого, ми велику увагу приділяємо, наскільки вчитель використовує або заклад освіти використовують можливості диференціації, тому що вони є дуже показовими такими, знаєте, в плані просування дітей до очікуваних результатів навчання. Отже, чому диференціація важлива? Тому що в одному класі може виявитися кілька груп учнів, які засвоюють знання на певному рівні, і це є та проблема, яку допомагає вирішити наша платформа. Тобто ви за допомогою платформи можете розпізнати рівні, які притаманні певній групі дітей. Ну і діти, в принципі, здатні вчитися всі. Ну, зрозуміло, що з певною мірою успішності, але кожному потрібно знайти щось притаманне саме йому і зручне саме для нього. Тому в цьому і є така велика проблема. Що стосується диференціації у навчанні математики, то вона дуже важлива, тому що математика належить до таких предметів, їх не так багато взагалі у курсі навчання в цілому в загальній середній освіті, Коли кожне знання, кожен елемент знання, кожна навчальна дія прикладаються як тут цеглинка до цеглинки. І якщо ми в нашій такій будові великій, да, в нашому будівництві одну цеглинку покладемо неякісно, то, звичайно, вся споруда буде хиткою і ненадійною. Це іншою мовою говорить, що якщо дитина щось не засвоїть, у неї стануться якісь прогалини у знаннях, то потім надолужувати це значно складніше. І ми ж з вами розуміємо, що на кожному попередньому знанні ми будуємо знання наступне, тобто ми йдемо так концентрично, і якраз оті навчальні втрати, про які вже кілька років йдеться у нашій освіті, вони якраз відбуваються від того, що десь на якомусь етапі були проблеми, і вони не були надолужені, не були виправлені ці проблеми. І от невдачі, вони таки мають акумулятивний характер, коли вони накопичуються. І далі з ними працювати дуже складно. Що цікаво, що розробники фінської платформи розробили її таким чином, що диференціація вже вбудована в її сервіси, тобто, власне, це один із обов'язкових атрибутів цієї платформи, її, ну, такий невід'ємний механізм. І в чому це виявляється? В тому, що пропонуються різнорівневі завдання за складністю, в тому, що діти самостійно можуть обирати вправи, які для них більш притаманні. Але ж ми знаємо, що діти у нас ну, не завжди об'єктивно можуть оцінити свій рівень і в прагненні одержати похвалу, коли ще в нас працюють зовнішні мотиви діяльності, діти можуть трошки хитрувати, щоб виконати трошки простіше, але заробити там якусь відзнаку, щоб їх похвалили. Тому платформа це відчуває, оскільки вбудований штучний інтелект вам, як вчителю, щоразу дає підказки, і ви розумієте, які завдання варто давати кожній дитині і яким є її рівень. Тобто для цього вам якраз в цьому вам якраз допоможе платформа EDUTEN і підкаже, завдання якого рівня складності варто давати конкретній дитині. Крім того, ви будете працювати із аналітикою, якщо ви ще не долучалися до використання цих сервісів, то сьогодні ви про це дізнаєтеся, як аналітика платформи вам буде підказувати, яким чином можна налаштувати диференціацію в межах кожного уроку і як цей урок можна якби прилаштувати під потреби саме вашого класу.
У межах одного уроку диференціація на платформі EDUTEN, тут йдеться про урок з платформою EDUTEN, може виглядати ось таким чином. Частина дітей, які навчаються легко, яким даються знання без особливих зусиль, у яких високі можливості, навчальні можливості і є пізнавальні потреби, то ці діти будуть виконувати бонусні вправи, ви їм будете підказувати, пропонувати за підказкою платформи. Частина учнів працює так в середньому темпі, ми назвемо їх учнями середнього рівня, їм будуть пропонуватися такі стандартизовані, але цікаві в формі завдання, які будуть відпрацьовуватися у стандартному режимі, стандартному темпі. І, звичайно, що в класі завжди є діти, які потребують додаткової уваги, допомоги, підтримки. Їм платформа буде рекомендувати виконати спочатку підготовчі вправи. І ви знаєте, якщо такі дітки досягнуть успіху уже навіть у таких вправах, то це, звісно, що і посилить їхню мотивацію до навчання, і позбавить якогось страху, ну і вам буде помічником в тому, що ви можете здійснити формувальне оцінювання і порівняти досягнення цієї дитини, використовуючи можливості платформи EDUTEN. Ну, власне, для формувального оцінювання можна використовувати завдання різних рівнів. Що ви можете налаштувати на платформі? Ви можете, ну, крім того, що платформа вам завжди буде давати рекомендації, але самостійно ви можете налаштувати кількість вправ, які треба виконати в межах одного уроку. Ви можете вибрати вправи за певним рівнем складності з орієнтацією на трофеї. І ви зможете за потреби створити індивідуальні курси для окремих дітей. Це теж вам буде підказувати EDUTEN. Крім того, ви зможете визначити, які учні повинні одержати додаткові завдання. Причому це учні як і сильної групи, так і ті дітки, які потребують особливої допомоги. Які поради з досвіду ми хочемо зараз вам надати, щоб ви сміливіше користувалися платформою і не боялися використовувати механізми диференціації? Ну, по-перше, ми розуміємо всі з вами, що кожен учень, кожна дитина, вона унікальна, і дуже важливо знати, що цю дитину захоплює, що її підтримує, що її надихає, захоплює. Тому, звичайно, що це треба використовувати на платформі, ці можливості у вас будуть.
Не треба боятися, що не відразу учні будуть показувати якісь високі результати, адже ми з вами знаємо, що певні зміни вимагають часу. І для того, щоб дитина відчула успіх, а повірте, досвід показує, що діти дуже швидко адаптуються на платформі, і їх настільки захоплюють оці сервіси гейміфікованого навчання, ті сервіси, які пов'язані із різним темпом виконання завдань, різні формати навчання. Вони настільки дітей захоплюють, що вони безумовно показують хороші результати, якщо ну, ретельно ставляться до занять і якщо ці заняття відбуваються систематично. Так само зміни вимагають часу, пов'язані із вашою діяльністю, адже ви вперше працюєте на такій платформі, до цього не було у вас досвіду, і, звичайно, що ви ще недосконало розумієте всі можливості цієї платформи. Нічого страшного, зміни відбуваються поступово. Головне почати, і все починається, звичайно, з маленьких кроків. Все далі вийде добре, якщо вам ця платформа сподобається і ви з нею подружитеся. Що ми хочемо ще порадити? Якщо дитина може засвоїти якусь одну важливу річ за сьогодні, це вже йдеться про планування нашої діяльності, про формулювання цілей, то важливо от визначити для себе на кожному уроці оцю одну найважливішу ціль, що сьогодні є найголовнішим. І ось в фокусі вашої уваги якраз має перебувати досягнення оцієї цілі. Все решта то буде якби оболонка, додаткові якісь бонуси, скажімо так, до діяльності. Але дуже важливо визначити, що є на цьому уроці найважливішим. І це найважливіше, власне, має бути обов'язково досягнуте, на нього будуть сконцентровані всі ваші зусилля і більшість тих завдань, які ви будете пропонувати дітям. Що теж є таким складним в нашій роботі, ось коли, от як я працювала в школі, я знаю, що я планую собі урок, і я орієнтуюсь на те, як воно має бути, ну, не то, що в ідеалі, да, а як би хотілося б, щоб цей урок пройшов і якими результатами вони завершаться. І на початку своєї вчительської діяльності, то я прагла досягти тієї мети, я йшла до неї, і, власне, завдання, які я добирала, вони були підпорядковані саме цій меті. А тут дуже важливо нам трішки якби скоординувати свою увагу і спрямувати її на темп навчання учнів. Це, звичайно, складніше, тому що це нас збиває із того ритму, який ми задумали. Це часто призводить до того, що треба по ходу уроку змінювати якісь завдання, перелаштовуватися, щось повертатися трішки назад, в чомусь буксувати. Все це, звичайно, нас вибиває із того запланованого ритму, який ми собі передбачали, але працювати у темпі з орієнтацією на учнів надзвичайно важливо. І це не тільки на платформі EDUTEN важливо, а й у наших буденних уроках, звичайних уроках, де ми не використовуємо платформу EDUTEN. Тож не бійтеся пробувати, сприймайте нашу платформу як партнера і не бійтеся, що вашу аналітику бачать адміністратори, не сприймайте це як перевірку. Ми тільки з вами працюємо заради того, щоб бути помічниками. Ми вас не перевіряємо, ми вас не контролюємо. Наші дії відстеження пов'язані лише з тим, щоб ми розуміли, чи справляєтеся ви із якимись непорозуміннями, та, якимись такими складними для вас речами. І ми для того, щоб вам допомогти. Ну, власне, я думаю, що так наша діяльність буде далі розгортатися. Тому найголовніше сприймати платформу як інструмент, який допоможе всім вашим дітям, кожній дитині окремо рухатися саме в своєму темпі, добирати ті завдання, які на даному етапі цій дитині більш важливі для того, щоб вона не суб'єктивно важливі, а об'єктивно важливі, щоб вона могла чи надолужити, чи не буксувати на місці, а далі просуватися, щоб вона відчувала радість від навчання, ну і, звичайно, бачила свій прогрес. А система не шкодує усіляких винагород, ми не шкодуємо усіляких дипломів, тобто хочемо, щоб це навчання, користування було вам в радість.